Сезон великодніх рецептів розпочинаю із дуже смачних, ароматних та пухких пасочок. Тільки погляньте на цю текстуру, обов'язково зберігайте і ходімо готувати. Для опари до теплого молочка додаємо дріжджі, цукор та кілька ложок борошна. Перемішуємо, накриваємо та прибираємо в тепле місце для активації. Коли опара буде готова, додаємо до неї сіль, цукор, ванільний цукор, яйця, жовтки та цедру одного апельсину. Перемішуємо до однорідності та починаємо частинами всипати просіяне борошно і замішувати тісто. Спершу лопаткою, потім вимішувати ручками на поверхні. Спочатку тісто буде досить рідке, але потім воно стане однорідним. Далі вводимо м'яке вершкове масло. Не переживайте, якщо вам здасться, що нічого не вийде. Просто довіртесь процесу, і через деякий час тісто стане дуже приємним, м'яке та еластичне. Перекладаємо його в тарілку, змащену олією, накриваємо плівкою та ставимо в тепле місце підходити на 1-3 годинки. Коли тісто гарно піднялось, ми його обов'язково обминаємо. Далі на змащеній олією поверхні розтягуємо в пласт та вводимо замочені в алкоголі сухофрукти. Обережно перемішуємо тісто з начинкою, формуємо ковбаску та ділимо на рівні частини. З кожної частини формуємо кульки та викладаємо їх у форми. Форми одразу ставимо на деко. Накриваємо рушничком та знову залишаємо підходити. Коли пасочки піднімуться до країв форми, ми їх випікаємо. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою, має бути суха. Смачного!